Так, друзі, згорів електродвигун в м'ясорубці Молінекс. Заказав я другий двигун, я вже поставив. Це от старий двигун. Коротше, з чим стикнетеся, якщо будете заказувати другий двигун? Тут от з торця є різьба. В заводському ззаді нема різьби. Бо він з торця прикручується, торцем він прикручується до того от корпусу пластмасового. От, а тут, не знаю, чи то Китай вже робить, тут спереді з торця нема різьби, а різьба, коротше, ззаді нарізана. Ну, я так поняв, не тим боком кришечки переставили. Хотів я переставити кришечку вибити, але не вибити, бо вибивається з якора той шток, а з підшипника переднього. То якщо ви купляли такий електродвигун, наприклад, там заказували по пошті, зразу дивіться, чи є різьба, чи немає. Якщо немає різьби, то краще купіть. Зараз я покажу яку насадку. Може, хто має. Зразу треба купити такий от мітчик. Зараз номер вам покажу. Може, хто має в наявності. Такого його треба. Ну, коротше, зараз прочитаю краще. М4. М4 це дріт четверка на 0,7. Шаг різьби 0,7. От. Коротше, М4 на 0,7 треба зразу мати такий омітчик. Щоб нарізати простіше і скоріше, собі просто з торця нарізати різьбу. Все, моторець вже підключив. 1400 з чимось мені гривні вийшов сам моторець з доставкою, а така м'ясорубка 4 4999. Ну, не знаю, скільки там моторець походить. Ну, вроді як під оригінал, дивився по номерах, всі номера збігаються, всі. Так що, ну, купив я, коротше, воно зразу йде в зборі, крім тої от кнопки. Є ще з тою кнопкою окремо. Ну, типу, можна з кнопкою, він дорожче, без кнопки дешевше. Для чого мені кабель купляти і кнопку? Так що всім удачі, всім щасливо.